Так, дивимося цю бджолину сім'ю. Як завжди, камеру треба включати і виключати самому. Незручно. Ну, так, дивіться, тут розбір повний зараз робити не буду, просто вам показую. Значить, достаємо наше утеплення. Дивіться, по утепленнях. Бачите, яка шерстяне одіяло. Воно добре пропускає вологу і добре цю вологу, точніше тепло утримує. Це саме лучше утеплення. Вдвоє, втроє можна тако скласти, тако сюди ложити і так далі. Ну, вдвоє, як правило, мені достатньо. Так, далі. Тут, щоб уникнути конденсату, я ще тут додатково ще такий холстик положив, бачите? Цей холстик можна використовувати, можна не використовувати далі. Так, ми цей холстик теж сюди поки що ложимо. Плівка Вереда. Так, що у нас тут бджілки? Я з собою димаря ніякого не брав. У нас сьогодні такий вітер, панове, що то просто звездос. Почався вітер. Конденсату, бачимо, ніякого немає на плівці. Немає ніякого конденсату, сухенька плівка. Так. І дивимося, значить, канді вони майже залупашили. Отут в цьому пакеті лежить трошки меду, да, який вони теж активно забирають ці бджоли. Ну, та потужна сім'я. Я не хочу її відкривати, розбирати чи ще щось, тому що я знаю, що тут все добре, тут вже не менше як 5-6 рамок розплоду. Мені, в принципі, немає що комусь доказувати. Ціль зараз зарішньої роботи, що я зараз роблю, це я беру спеціальний розчин і ним обробляю бджілок. Ось так тут проливаю в даному випадку. Це не біпін, це не якась хімія. Це все речі, які є дуже потужні при тому, коли ти розводиш бджіл. Тут сім'я на 7 рамочок сидить. Всі вони 7 плотно забиті. Бджолою маю на увазі. Ось тут тако, якщо край одвинути, куча бджоли. Медок в них є, все нормально, але я зараз ще роблю таку операцію. Це зараз пролив цією штуковиною. Да? Спеціально не називаю в ефірі, панове. <clears throat> Це все речі, які так просто не говорять. Далі назад хай добирається канді помаленьку. Ми його ложимо таку під передню стіночку.
О, все, хай добирають. Значить, цей медочок ми теж залишаємо. Це просто в мене в відрі залишалось трошки меду. Я думаю, куди його подіти, той мед? Я вирішив його ось таким чином віддати для бджілки. Все, канді доїдають, це доїдають. І ще зараз я для сімей ще даю ось таку порцію сиропу. Тут трошки більше, ніж 2 літри. Пробиваю голочкою дирочку. Раз, під задню стіночку. Хлоп. Наше я додаю сюди, чи даю сюди сироп, ну, щоб зімітувати невеличкий якийсь взяточок, хай матки працюють, хай не сплять. Білкова підкормка в них є, достатньо. Значить, опа, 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 опа. От такі бувають фокапчики, ребята. Оце недобре. Хоп. З пакетами таке буває, що з'їде в сторону. Слава Богу, все ціле, все як я залишав. Все гуд. Треба обережно. Коли вулики стоять під уклоном, тут, бачите, десь уклон в ту сторону є, що воно з'їхало. Треба обережно. Так, все, вже нікуди не поїде, вже ми не дамо йому поїхати. Все, зараз бджоли будуть брати цей сироп. Така собі імітація взятку, тому що у нас починають цвісти вже дерева, починають вже цвісти сади. Ми їм зараз додаємо по 2 літри, така собі стимуляція. Так, щоб не було конденсату на плівці вереда, ложимо холстик і наше утеплення. Все, ці бджілки запаковані по першому слову техніки. Так, окей, це сильніша сім'я. Зараз відкриємо трошки слабшу сім'ю. Так, є. На цьому точку цього року у мене дуже багато буде експериментів, зокрема для Ютуба я багато тут запланував. В принципі, я вже роблю це, показую вам. Значить, перевожу камеру на слабшу сімейку. Значить, цю сім'ю ми теж зараз просто дивимося, я тут роблю якусь роботу, ту саму верніше. І вже підемо в одну наступну сім'ю, яку я вам показував на відео попередній раз.
Там, де я ставив рамку всередину гнізда, там, де всі сказали, що це неправильно. Зараз я вам покажу, що ви глибоко-глибоко помиляєтесь. Ця сімейка тут на 4 рамочки. Канді, бачу, вже почали брати. Ще поки що не активно вони його беруть, але вони вже його беруть. Бачите, беруть ось дуже раз, повибирали трошки. Все, бачите, дивіться, зверніть увагу, у мене канді не засихає. Але бджоли тут дуже прибавилось, бачу, з попереднього мого огляду. На 4 рамочки їх вже можна буде через днів 10 розширяти. Проливаємо їх цією самою штуковиною. Зазначаю, це нічого не хімія. До речі, мої учні знають, що це таке. Мої учні, які в мене вчаться, які в мене купили курси, вони знають, що це таке. Так, є. Так, нормальненько проляли. Я для своїх учнів можу сказати тако, 50-100 мл. Все, вони знають. Так, далі. Де це ту голочка? А, ось тут. Так само ложу сиропчику. Бачите, тут трошки менше. Я знав, що в мене є сім'ї там, де більше треба дати на цьому точку, і є сім'ї там, де треба менше. Голочкою прокололи легенько. Все, раз. Це зараз, походу, що я тако зроблю. Коли ви на мусорному пакеті берете це, і воно тако буде скачуватись, то ви тако раз собі тут притримали своїм же ж бедром, і зараз кришечкою прикрили, і вже нікуди воно не втече. Тому оці хвости не обрізайте, коли вони залишаються. Так, все, положили канді назад. Так. Є. Трошки розмотати плівки. Хорошо. Так, це теж є. Закриваємо. Бачите, ніякого димаря, ніякої води, щоб усмиряти там якось бджіл. Нічого цього всього зараз не треба. На мій скромний погляд, ніяких повних розборів ми гнізда. О, бачите, мене бджілка благословила трошки. Ніяких ми повних розборів гнізда зараз не робимо. Воно собаці на буду зараз не потрібен цей період. Повний розбір гнізда. Так. О. Все. І закриваємо. Все, то хвостика ми прижимаємо.
От так. Все, є, бомба. Зробили. Зараз йдемо до сім'ї, я там зараз зроблю повний розбір гнізда, тому що дуже для багатьох цікаво, значить, саме ситуація, чи правильно ж, щоб ставити центр гнізда. Так, беру всі свої приблуди. Так, дивіться, навіть не буду монтувати це відео. Ось так, як я тут знімаю, отак ми зараз йдемо. Ось тако йдемо. Може, димаря ніякого не буду використовувати. Може, зараз трошки дадуть мені прочуханки, значить дивимося. Ця сім'я, тоді я переселяв з лежака її. Оце ця сім'я. Давайте так само поставлю, щоб було більш видно сім'ю, а не мене. Бачите, там ще літають бджілки. Хей. Так, бджіл хватає. Ну ми тут експериментів будемо багато робити зараз. Так, візьму тільки стамесочку. Значить, це відео більше, напевно, що орієнтоване на хейтерів і на людей, які хочуть займатися бджільництвом, і вони дупля не відбивають, що робити. Що я вам скажу, дивіться наш канал, панове, дивіться наш канал, а тим, хто не зрозумів, чому я ставлю всередину сушку в той період, да, що я поставив, то, панове, вам треба підтягувати свій рівень, якщо ви не знаєте цих всіх речей. Давайте я вам зараз поясню наглядно. Значить, дивіться. Так, плівка буде зараз по землі волочитись, ми її просто відложимо. Значить, дивіться. Якщо займає гніздо бджіл 4 рамки, значить воно буде займати 4 рамки. Якщо я сюди всередину навіть вощину поставлю, бджоли будуть обсижувати це все діло, тому що буде все одно 4 рамки. Ми цим самим ніяким боком нікого не захолодимо, нікого ми не... Ну, я просто чув, що там кажуть, що якщо я поставлю всередину рамку, розірву гніздо, то в результаті отримаю результат, що вони не будуть гріти, вони не будуть знати, що гріти. Ну ви що, справді думаєте, бджоли такі дурні? Це сама слабенька сім'я, яку я маю. І через то я вам її буду показувати. Значить, дивимося, що ми маємо зараз на сьогоднішній день. Рамочка номер 1. Звідси, крайня. Ми маємо розплід, маємо засів, маємо якусь воду, якийсь нектар, щось тут бджоли все ж таки носять, бо вони гарно літають. Розплід обсижененький, але я не скажу, що прям крутий. І з другої сторони від заставної ми маємо засів. Ось тут засів, бачите, бджоли кучкуються, його гріють. Засів від заставної. Одноденний, двохденний, трьохденний. Я в цю сім'ю не лазив, <coughs> ну, десь більше тижня. Останнє відео, як закидав з цією сім'єю, тоді я і лазив, як її пересаджував. Значить, дивимося далі.
Оце та рамка, або ця, або наступна, яку я поставив в гніздо. Значить, що ми маємо? Засів маємо. Ось до маємо кучу засіву. Навіть ось до такої є засів. Ось до на рамці є засів. Далі перекидаємо на другу сторону. Ось до ми маємо кучу засіву. Маємо кучу засіву. Да, ця сім'я слабша. Їй треба було б ще по-доброму додати рамочку якоїсь печатного розплоду або бджолою підсилити. Ми це все робити зараз не будемо, воно не має того змісту на зарішній період. Мене тут все влаштовує, я вам покажу, як можна працювати з такими сім'ями. Дивіться. Далі, ось тут рамочка. Теж рамка. Я не пам'ятаю просто, яку я із тих двох підставив тоді. Значить, дивіться, ось до у мене, дивіться, скільки розплоду. Ось до черва, а ось до куча засіву. Засів, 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 засів. З другої сторони та сама ситуація. Засів, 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 засів. Куча засіву. І ось до черва. Черву, може, на камеру буде видно. Значить, засів, засів. Значить, прекрасно, да? Дальше. Оця рамочка. На ній повинен бути або печатний розплід, або просто мед. Зараз подивимося. Печатний розплід. Бачите? Печатний розплід. Тоді в цій сім'ї було дві рамки печатного розплоду. Дивіться, бачите, ось до печатний розплід. Значить, і засів. Теж засів серед печатного розплоду є засів. Ну, тут маточка видно така собі трошки. Будемо міняти. Ну, це діло вже подальших робіт на пасіці. Але на сьогоднішній день ця сім'я забезпечена теплом, забезпечена кормом, забезпечена розвитком. Тоді було печатний розплід, це було оця рамочка і оця рамочка. Я їх забрав всередину, і точніше забрав по боках, всередину дав ось ці дві рамки з медом. Як результат, може, ну, бо ця рамка більш за все стояла в краю гнізда, і ця так само стояла або в краю, або я взяв другу. Я їх дав в центр. Як бачите, бджола тут є, і тут куча засіву у мене є. Куча засіву і черви. Якраз воно того самого віку, коли я ставив. І одноденний, двохденний, трьохденний засівчик є. Тепер питання до тих людей, які сильно гумні саме по цій частині. Правильно я зробив чи неправильно? Да? За умови, що матка тут наскільки плодовита на сьогоднішній день, да, що аж сіє на цих крайніх рамках, там теж є засів. А якби я не дав цього, не зробив би. Більш за все, що матка одну із цих рамок не засіяла б. Я дивлюсь, скільки тут засіву, у мене душа тішиться. Ось скільки яєць ось до матка наложила. Скільки яєць матка наложила. І так само з другої сторони. Да, сістер? Куча, куча яєць лежить. І ще якась вода, нектар, щось вони тут носять.
Все для цієї сім'ї, все, що треба дати, і мед в них тут є. І тут ми маємо печатку і засів. Печатка і засів. Ну, з цієї сторони засів. Да? Від заставної, заставна тепла, нагадую. Матка сама туди зайшла і засіяла. Тобто я з сім'ї на 4 рамки на сьогоднішній день маю повних десь 3 рамки розплоду. Повних 3 рамки, але він по всьому гнізду. Це свідчить про розвиток, що сім'я, що по всьому гнізду тепло, бо матка ж теж не дурна, вона не буде сіяти там, де холодно. Ну і плюс зараз такий період, що бджоли літають багато, через це в гнізді трошки менше бджоли по цій причині. От вам результат роботи. Саме коли ми ставимо всередину ставимо для того, щоб матці була площа під засів. Ми об'єм гнізда ніяким боком не збільшили, але площа під засів матці збільшилась. І вона його використала, цю площу. Вона цю площу використала. І ця сім'я через 20 днів, якщо я прийду, їй треба буде додати мінімум 3-4 рамочки, причому вощини. Все, от вам і бджільництво. От вам і логіка роботи з слабкими сім'ями. От вам логіка постановки сушки в гніздо при весняних роботах. Проливаємо. Для цієї сім'ї так само, як і всім, воно знадобиться. Це наша таємна зброя, яка працює по всіх фронтах. Навіть тут тако чуть-чуть я збільшу. Space. Open space. О, есть. Все. Теплий вулик, тепле гніздо, тепле, тепле все тут у мене. Ну, вулик теплий через ці заставні, тому що він з дерева. Все. Я знаю, що з цією бджілкою все буде добре. Ми ложимо сюди зараз ще білкову підкормку, але пергу я бачив в гнізді, є, бджоли ще свіже щось приносять. І ложимо наш стимулюючий сиропчик, для того, щоб. Бо мед тут теж є, тут проблем з цим всім нема. От так. І так само ми кінчика сюди раз. <coughs> І зараз просто прижмемо. Ось так. Тут я не використовую зараз цей магазин. Хоча магазин не використовувати, як показує практика, це розумно. Замість піддашника. Бо піддашник це, на мій погляд, це зайвий елемент вулика. Він тільки забирає матеріали, ресурси і час. Ще місце, коли треба зберігати. А от магазин, щоб ти не казав, він завжди треба. І от магазин, він допомагає.
Так. Можливо, навіть два оцих нам буде багато, а можливо, ні. Ми зараз застелимо. Подивимося. Але ми цій сім'ї створили такі умови, що вона в нас в травні місяці дасть меду, ця сім'я гарна. Ну, в мене зараз йде, звісно, результат не на мед, мені треба збільшувати вам в Ютубі. Хочу показати всім ютуберам, особливо великим ютуберам, як можна з такої кількості сімей на точку заполонити весь точок. І я це хочу зробити. Ось так. Все, я знаю, що їм буде тепло. Плівка Вереда плюс, вона теж працює. Все це працює. Хвостика туди раз. Бджілку раз. О, щоб нічого я тут не давив. Все, закрили вулик. Ось так, панове. Так. От що я вам хочу сказати. Коротше, якщо ви хочете якісно і круто працювати з бджолами, думайте своїми головами в першу чергу. Оці приколи, які мені часом пишуть в коментарях, я просто в шоці. А ті люди, які думають, що не можна весною рвати гніздо, можна, якщо ти робиш це талановито і розумно, що ти розумів всі наслідки. І коли ми скорочуємо гніздо до 4 рамок, чи до 5, чи до 10, і на тих 10 рамках буде сидіти достатньо бджоли, буде і обсижені всі рамки. Бджолі по барабану, яка там буде рамка всередині, чи та рамка з медом буде, чи та рамка буде з розплодом, понімаєте? Бджола там буде сидіти, тому що в тій, ну це гніздо її, це її дома, вона там буде працювати, вона там буде жити. Але ми повинні це використовувати в свою сторону. От і все. А зараз зацвітуть сади, ми будемо ставити вощинку. А сади зацвітуть вже дуже скоро, тому що вже от-от на старті. Тому не бійтеся працювати з бджолою, але працюйте з головою. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і, панове, комент, лайк, підписка.